Всім привіт! Пропоную зв'язати гарний мотив для ірландського мережива. Ниточку беру напівшерстяну, п'ятсот метрів сто грамах, гачок два і п'ять міліметра. Робимо першу петлю і пров'язуємо ланцюжок із восьми петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ланцюжок замикаю у кільце сполучною петлею з кільцем. Три повітряних петлі для підйому і пров'язуємо двадцять стовпчиків з одним накидом у кільце. один, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо в'язати стовпчики з накидом у кільце. Пров'язала двадцять стовпчиків з одним накидом у кільце. Ниточку ось цю я в'язувала разом, її я підтягую і відрізаю ось цей кінчик. Я відрізаю, роблю сполучну петлю, щоб замикнути наше кільце. І ось вийшов у нас ось така серединка. Одна повітряна петля, і буду обв'язувати, обв'язка Мирославни називається. Одна повітряна петля, сполучна петля, повітряна петля, сполучна петля. І так будемо пров'язувати по всьому колу. Такою обв'язочкою. Повітряна, так сполучна петля. Повітряна, сполучна, повітряна. Витягую ниточку і протягую через повітряну петлю. Повітряна. Витягнули ниточку і протягнули її далі. Знову зробили повітряну петлю, протягнули ниточку, повітряна петля.
Ось так гарно ми обв'язали наше кільце. Зробили одну повітряну петлю, перевернули, розвернули ми мотив, зацепилися із виворотньої сторони, зробимо один стовпчик без накиду. Отак. Пров'яжемо ланцюжок із десяти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ланцюжок на виворотній стороні, десь приблизно на довжину цього ланцюжка. Ну так, я взяла один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, у дев'ятий стовпчик пров'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Зробили таку арочку. Пров'яжемо дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І знову на цьому рівні приблизно ми робимо, зацеплюємось і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, друга арочка у нас вийшла. Дві арочки маємо. Поряд я зацеплю ще раз і ще пров'язую стовпчик без накиду, щоб в нас воно гарно так трималося. Повертаю до себе лицевою стороною і в цю арочку я пров'язую стовпчик без накиду, напівстовпчик, накид роблю і разом все пров'язую, у нас буде напівстовпчик. Далі пров'язуємо десять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Арочку пров'язали десять стовпчиків з одним накидом. Посередині, де в нас був стовпчик без накиду, посередині ми зробимо один стовпчик без накиду. В'яжемо далі в другу арочку. десять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять стовпчиків з одним накидом пров'язали. Далі в'яжемо напівстовпчик. Беру накид і все разом пров'язую. Це в нас буде напівстовпчик. І один стовпчик без накиду. Ось сюди, де починався у нас ланцюжок, в основу ланцюжка, одна сполучна петля. Петля для підйому. Повертаю мотив і сполучними петлями піднімаюся вгору. Один, два, три. Три. Можна ще четвертий зробити. Чотири, так. В'яжу ланцюжок із десяти повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І посередині сполучною, ні, стовпчик з одним накидом робимо. Стовпчик з одним накидом. У нас виходить така арочка. Арочка, вона не дуже велика, вона гарно так, якби прилягає в нас. Другу арочку я роблю із дев'яти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чому дев'ять, а не десять? Так, ланцюжок, арочка з цієї сторони вийде По розміру однаково. десять не подобається, тому що мені наче вона більша виходить тоді з цієї сторони. Тому набираю дев'ять. дев'ять. І ось так приблизно кладу її, цей ланцюжок, і в цю петлю, щоб прилягав він, в'яжу стовпчик без накиду. Поряд стовпчик ще один роблю без накиду. Одна повітряна петля для підйому. Повертаю наш мотив і в арочку в'яжу один стовпчик без накиду, напівстовпчик і десять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять. десять стовпчиків з одним накидом. Посередині стовпчик без накиду пров'язали. В'яжемо у наступну арочку десять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять стовпчиків з одним накидом. Напівстовпчик, стовпчик без накиду. В основу ланцюжка одну сполучну петлю, щоб у нас гарненько сторона прилягала. Одна повітряна петля і обв'яжемо рачим шагом. Раз. Зліва направо в'яжемо. Обв'язуємо наші арочки рачим шагом.
Прокалую сюди ниточку, виймаю і дві петлі пров'язую разом. Ниточку, дві петлі разом. Знову витягую ниточку і дві петлі разом. Пров'язуємо наш мотив, обв'язуємо наш мотив. Серединку теж сюди вийняли і дві петлі. Ниточку відрізали, витягнули її і заховали між петлями. Беру тонший гачок і ось так приховую нашу ниточку. Витягую, знову протягую між петлями і беру далі трохи, далі. І знову витягую. Відрізаємо ниточку. Ось так у нас вийшов такий гарний мотив. В'яжіть із задоволенням. Дякую, що були разом із, зі мною. Канал Лілії Сомок.